Я навчаюся за професією секретар керівника, оператор комп'ютерного набору. Обрала я цю професію, тому що вона насамперед пов'язана з комп'ютерами, з роботою за комп'ютерами. Мені це дуже сподобалось, і тому саме її я обрала. М, Звичайно, що професія виправдала свої сподівання, тому що в нас є досить гарні комп'ютерні класи, в яких ми завжди працюємо за комп'ютером, набираємо різні документи, м, працюємо в різних програмах комп'ютерних. Тож професія, я думаю, виправдала свої сподівання. На мою думку, сподіваюсь, моє життя складеться так, що мені вдасться працювати за своєю професією. Я буду працювати на якійсь, на якомусь великому при- підприємстві, буду секретарем і секретарем. І думаю, буду справлятися зі своїми обов'язками. Ой. Я бажаю зробити їм правильний вибір і вступити до нашого навчального закладу. Є багато різних цікавих професій. Не обов'язково навчатись на професії секретар керівника.